Всім привіт! Сьогодні 13 вересня. Приїхав на річку покидати спінінг. У нас піднялася вода десь на сантиметрів 10. Може 5-10, ну відчутно. І це дуже добре. Може, піде риба по річці до нас, підійде звідти до нас ближче до села. Може, короп почне йти по течії. Та карась крупний. На сьогодні буду кидати спінінг. Буду кидати на воблери. Ось тейлспінер з Китаю прийшов. Ну, щось мені не подобається оцей маленький цей листочок. 10 грамів. До речі, буду маленьку отаку блешню, я на неї ще нічого не спіймав, флагманську 7 грамів кидать. Ну, все, що є, те й буду кидати. Може, де блешню вдасться кинуть. Бо все одно, якби там вода не піднялася, це геть мало. Буде глибше, буде більше риби зайде сюди. Ну ладно, буду я кидати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Починаю з флагманської блешні 7-грамової. Може, який окунець на неї возьме, вона маленька. Давно я не ловив тут щуку. Щось ішло, окунці йшли за блешнею і тут стоять. А чого ж не хватають? Може ще? Я й так повільно водю. Щось узяло тільки що. І може навіть окунець. Бо щось маленьке. Оце я провтикав покльовку. І походу окунець брав. Може, видно було, воно там водоворот пішов. Ну, зараз буду ще кидати. Тут місце закормлене. Окунець стоїть.
Ну, щось схватало. Може, щупачок маленький, ну, щось мені підказує, що то іменно окунь був. Бо не такий щуки удар такий виражений, а це трохи не так брало. От блін, більше не хоче. Щас глибше спробую провести й повільніше. Ага, зачіпається. Взяла щука. Невеличка на блешню. Ну, для цих місць нормально. А вона в мене вже брала на воблер, на копію хамсіна. Ну, а витягнув я її на блешню Golden Catch. Ось такий щупак. А заковтнуло. Подивіться як. Зараз поки достану. Заковтнула аж жабра. Жить буде. Там не сильно жабра повредило. Це вже приємно. Зараз вона оклигає. Та ти подиви, стала й стоїть, не хоче. Щас їй треба спінінгом штовхнуть. Ого! Штовхнув. А притворилась мертвою. Так, ну ось на таку блешню. Ця блешня розловлена, на неї дуже часто бере. Продовжую далі. Тут ще покидаю, може якийсь окунець все-таки витягну ще. Не спробую один маленький воблер і силікон. Так, ну що ж, перше місце дало результат. Покльовка окуня і витягнув щуку. Ну і удар був. Ну, я думаю, це та щука і хватала воблер. Більше нічого не хоче брати. Пробував і на силікон. І знову поставив цю блешню, на яку окунь брав. Геть нічого. Ні ударів.
Нічого. Буду переміщатися далі. Тут пройдуся по місцям і потім по ямкам проїдуся. Ось іще одна ямка. Спробую зразу блешнею Golden Catch. Може, деяка щучка стоїть. Потім спробую на окуня блешню кинуть. Тут окунь дуже часто стоїть. Одне діло, що не клює. Ну, то таке. Надо вчитися ловити і підбирати приманку під нього. І така ямка перспективна. Но дуже рідко тут бере риба. Раніше тут якось щука стояла. Зараз же ж в цьому році я, мабуть, ще й не витягував тут. Тільки що узяло щось. І походу окунець. Може, щука. Зараз подивлюсь. По силікону. Новий силікон. Якщо щука, то буде поріз. Ну немає. Походу окунь. Брав на павука. Фанатік павук. Ти ба як бере. Ну тільки ж ударчик був, ну не підсікнув я його. Зараз іще спробую. Ось о, є. Є. Перший окунь на річці на силікон в цьому році. Ось такий окунець на павука. Представте, ще раз туди закинув. І зразу він взяв. Не прям великий, ну приємно. Я так все хотів окунів половити. Ось такий окунець. І ось така приманочка. Та ти подиви. Клас. Починає брати. Викидаю його.
А ну ще раз спробую туди. Я тут колись ловив окунів по осені на мормиш, на поплавок, на цей, на мормишку мормиша намив, і він клював окунець. Щось більш не хоче брати. Аби ще спінінг з трошки меншим тестом був, бо 5,25 для таких окунів це завеликий. У мене 5 грам грузика. Ще один тільки що зійшов. От блін, і такий непоганий. Я просто не привик їх ловити і трошки не знаю як. І не сильно на цьому спінінгу відчувається покльовка. Ну клас. Два зійшло, одного витягнув. Я думав просто, що я зачепився і не підсікав його. А воно он як. Ну, так буду набиратися опиту. Оце крутяк. Я так мріяв про окунів на силікон. І я по чуть-чуть піднімаю вверх над дном. По дну веду, можна сказати. Просто піддергую. І бере окунь. Не хоче більше. Щуки нема, значить, тут окунці стоять. Ось є ще один. Це геть маленький. То чи вони, може, і зриваються. Оце хорошо я відчув. І він пару раз брав. Подивіться. Клас. А то відео дивлюсь, як всі ловлять окуня на силікон, а сам не ловив. Ну ось така риболовля сьогодні. І хорошо так зачепився. Окуня ж, звісно, вже відпускаю. Хай підростає, ще буду ловити його. Фу. Це дуже круто. У нас він так рідко ловиться, особливо в мене тут.
І я навіть довольний, що такі маленькі клюють. Я ж кажу, так мріяв про них. 5 грам грузик і так легко подергую. По дну стукаю грузиком. Дно більш-менш чисте і не зачіпається тут. Зараз трохи в другий бік закину, тільки ж не на очеретину. Надо закидати. Це куди я закидаю, там саме глибше. Тільки треба під очерет закидати. Ще тільки що зійшов. Покльовка була. Зійшов окунець. Невеличкий. Фрикціон не настроїв, бо розбирав катушку і зірвався окунь. Непоганий. Зараз підкрутю, бо намотало шнур туди під катушку, під шпулю. І не закрутив нормально фрикціон. Ну круто, емоцій. Буду знати, що це місце з окунями. Ще буду сюди приїжджати. Невеличкий окунець. Я ж кажу, то просто фрикціон геть слабий був. Слабо накручено. Беруть окуні. Так, ну що ж, більше не хочуть клювати тут окуні. Працює павук цей на окуня, бо я тільки щук ловив. Їду далі на другу ще на одну ямку. По ямкам сьогодні проїдусь. Пару ямок є. Сьогодні кльов гарний. Друга ямка і радує мене. Ось іще одна ямка.
Тут можуть навіть окуні бути більші. Нічого не міняю, поки стоїть. На окуня в мене, якщо не буде окунь, потім попробую на щуку. Тут ще корчі затоплені. Головне в них не влізти. Бо якщо влізеш, зачепишся, воно буде намутить воду і окуні розбіжаться. Я тут дуже давно ловив окунів. Ось був тільки що, зійшов. Та ну це ж надо так. Оце з-під цього кущика сходу з першого закиду і зійшов. Ну маленький. Нічого такого крупного. Я просто не звик їх ловити. Нема такого удару, як у щуки. Ну я знав, що тут окуні є. Спінінг, я ж кажу, не сильно підходящий під ловлю таких окунів. Це якби там окунь по грам 300, хоча б 200-300. А то геть з палець окуні, то воно не сильно і відчувається покльовку. Так, зараз тут ще дерев куча, зачепиться дуже легко. Під тим берегом геть мілко. Ой, зійшов тільки що окунь. Та що таке, ну вони геть мілкі. Я єле-єле відчув. Я все думаю, що зачепився, а то окунь хвата. Ну надо ж і витягнути ще. Або він такий мелкий, що не може нормально заковтнути. Зійшов окунь. І хороший був. Це вже я відчув нормально, що там хороший окунь був.
Перед цим невеличкий тичок був окуня іменно. І тільки що зійшов. Так, ну що ж, це така риболовля. Приїхав я на плесо. Тут геть нічого, тут таке жабуриня стоїть, на ямі не позакидаєш. Та й там, де мілководдя, просто не проведеш. Я пробував, нічого там не проводиться, навіть поверхностний воблер. Ото в одному місці, ось там, в мене брав цей окунь. Ну, теж зійшов. Ну, я все одно довольний, що сьогодні окунів хоч підловив. Я ж кажу, не сильно їх коли ловив. Дуже цікаво. Ось появиться вода і там більше буде води, там набереться по руслі, та може ж тут на плесі, тоді буде ще цікавіша риболовля. Вже буду їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.